Високошановне товариство, часто на думку мені приходить завчена в університетські часи латинська мудрість: «Tempora mutantur et nos mutamur in illis». Часи змінюються, і ми змінюємося, на жаль, разом з ними. Були часи, коли ми відвідували будинок учителя, на гарні були вечори, презентації, виставки. Організовував це в основному Євген Сверстюк. Відійшов він у вічність, і припинився Центр української культури. Наче продовженням стала діяльність Михайла Слабошпицького, надзвичайно активної людини, який у Національному музеї літератури проводив дивовижно цікаві вечори, презентації і вшанування також видатних особистостей. Але відійшов у вічність Михайло Федотович, і згас Центр української культури. На щастя, є третій центр, за який завдячуємо Олені Олександрівні. І завдяки їй ми сьогодні тут зібралися, завдяки їй проводяться вечори, уже десятки тих вечорів і десятки тих виставок. І ми, очевидно, мусимо їй подякувати. Дякуємо, Оксана.
Дякую вам, в першу чергу, також вам взаємно дякую.
На творчу особистість впливає чимало чинників, на її духовне життя, на світогляд. І серед тих чинників має також своє місце родовід того чи іншого митця. Ну, сталося так, що Галина Сильвестрівна стала нащадком надзвичайно багатої історичної плеяди видатних людей, це Григоровичів-Барських. Серед них Іван Григорович Барський. Його ви знаєте по кількох творах, зокрема «Самсон роздирає пащу лева на Подолі». Він же розбудовував і монастир у Міжгір'ї. Він же, який пізніше окупував, як ви знаєте, такий невдаха президент Янукович. Але він був надзвичайно талановитим архітектором. Йому завдячуємо в якійсь мірі термін «українське бароко» через те, що стільки архітектурних споруд, виконаних ним з великим естетичним смаком, з великим таким розмахом, дали можливість віддати йому належне в історії архітектури, в історії української культури. У Івана Барського було аж 15 дітей, можете собі уявити, 15. Ну, то це ціла така плеяда. Ну, по-різному склалася їхня доля. Серед того родоводу виділився один Дмитро, адвокат, який закінчив четверту гімназію у Києві, університет київський, і успішно почав свою діяльність, але прийшли окупанти, і він зрозумів, що Григоровичів Барських не минуть їхня увага. І він вирішив емігрувати. В нього двоє дітей, син і донька. Син поїхав з ним, а донька Ірина відмовилась. Ну, якась сила зупинила її не їхати. Може, та велика любов до Києва, до тої землі, до тої культури, але вона не поїхала. Поступила в університет Ірина, і, здавалося б, все добре, навіть при більшовиках, але тут до неї прийшли чекісти розпитувати, а чи що пише батько, і, можливо, її нав'язували співпрацю, щоб бути агентом. Можливо, що вона, це здогади, що вона категорично відмовилася, бо її відчислили з університету. Отже, втратила вона науку. І щоб якось знайти місце в своєму житті, вона виїжджає в Узбекистан і поступає там в університет. Але виявляється, і там її чекісти навідують. Це я розповідаю те, що вона мені розповідала. І знову її відчислюють із університету. І вона була одружена із Із Сильвестром Севруком народилося дві дівчинки. Перша Оленка в 28-му, а в 29-му Галина Севрук. Отже, Ірина, про яку я згадував, це мати Галини Севрук. Вони через рік переїжджають до Харкова, потім до Києва. Всі ці питання, тими питаннями досліджені психологія творчості. В університетські роки я багато часу віддав цій науці, дуже цікавій, намагався до глибини дослідити творчість видатних в світовій культурі митців і в українській в тому числі. Ну, а сталося так, дивний збіг обставин, що в 1959 році я закінчив Львівський університет, а в 1959 році закінчила художній інститут Галина Севрук. І ми наче відчували себе ровесниками. Вона на диво завжди була молодою, і те, що вона була старша на 6 років від мене, якось не відчувалося. Ми подружилися і дуже часто зустрічалися. Я в Києві з нею, а кілька разів запрошував Галину до Львова. Отже, вона вбирала в себе, як губка, усе, усе, що їй невідоме. Це треба було бачити ці очі, які виловлювали всю культуру львівських кам'яниць, архітектуру, мистецтво в Національному музеї. І її важко було відірвати від експонатів. І, очевидно, вона це все постійно і постійно збагачувала свій внутрішній світ. І очевидно, що після закінчення художнього інституту перші мої ті твори появилися на виставках, і якось так, що і першою науковою роботою питання психології творчості в 60-му році появилася і моя робота в журналі тодішньому «Жовтень». Так що ми просто по праву вважаємося шістдесятниками. Отже, далі наші зустрічі були обміном книжками, обміном мистецькими вартостями. І Галина Севрук жадібно накидувалась на книжки. Коли я в Києві купив кілька книжок із перекладу із іноземних мов по філософії, в тому числі Кіркегора, філософа, вона: «Я хочу це прочитати, я хочу це прочитати». Очевидно, що я їй це залишив. Така була Велика жадібність. Ну, завдяки Галині Зубченко, Галина Зубченко закінчила Львівський інститут прикладного декоративного мистецтва, вона потрапляє до клубу творчої молоді «Сучасник», про який вона особисто розповідала. Але одночасно Галина її заводить і до керамічної майстерні, яка знаходилася на території Софійського заповідника. Саме там вона відчула, що щось є таке, що вона вже не зможе звільнитися. По-перше, керівник тої майстерні Ніна Іванівна Федорова, ті твори, які там виставлені, я був кілька разів в тій майстерні завдяки їй, там виставлено було багато творів різних майстрів художньої кераміки. І Галина почала в себе вбирати отой дух новий, який їй був невідомий. Це вже не малярство, це кераміка. Вона навчилася від Ніни Іванівної виготовляти поливи різного кольору. І перші свої твори, один з перших творів це Ярославна. Це ще не повністю кераміка в тому плані, що вона не має тої образності. Це на пласті графічно виконаний образ Ярославни, але надзвичайно переконливий, надзвичайно привабливий і виконаний в поливі. В подальшому Галина рідко зверталася до поливи, в основному це до теракоти. Теракота – це випалена глина без поливи, а випалена глина з поливою – це майоліка. Отже, і творів майоліки якось менше, але поливи вона почала дуже мудро використовувати в своїх тих творах. Вона вкраплювала акценти поливи. Якщо ви уважно придивлялися до її творів, то іноді колір, чи то колір жовтий, чи то червоний колір, чи то синій колір, вона так вдало вкраплювала, коли зображувала свої образи, що, здається, інакше й не могло би бути. Під впливом Брайчевського Михайла, про якого вона згадувала, вона склала в своїй уяві План максимум, що їй потрібно в житті зробити. Їй в житті потрібно передати історію України у мистецтві, у кераміці. І вона розбила ту історію на кілька етапів. Це Київська Русь, ні, це міфологія спочатку, Київська Русь, Запорізький період, і потім вона, пропускаючи дальший період, перейшла до відображення наших видатних сучасників. Це, очевидно, стало дивом кераміці. Я би сказав, що поява Галини Севрук на ниві керамічного мистецтва – це просто велике щастя для української культури. Це щось те, що не знайшло продовження. Ви ж не знайдете більше такого майстра і з таких виставок кераміки, як це робила Галина Севрук. Вона ходила, намагалась розгадати душу тих слав'янських богів, тих міфологічних образів. Вона дуже перейнялася образами Київської Русі і відчула той державницький дух. Між іншим, це просто вона не знала, і, думаю, і не читала творів Дмитра Донцова, який сказав, що він написав книжку «Де шукати наші історичні традиції». І сказав: шукайте їх в Київській Русі і в періоді нашому Запоріжжя. Отже, вона вибирає ті образи, які будуть вічно нас приваблювати, які вічно будуть нам розкривати ту глибоку державницьку ідею, яка завжди була властива нашому народові. І сама Галина Севрук мислила як мистець-державник. Я наголошую на цьому, як мистець-державник. Її не задовольняло просто випадкові, чи то в майстерні, чи то в малярстві, чи то в графіці, випадкові сюжети. Вона думала над сюжетами, які є глибинні, як думала як державна людина з державницьким розумом. І очевидно, що в цій своїй діяльності вона багато дуже досягла. Уявіть собі, ви бачили з якихось там десяток чи, може, два десятки пластів керамічних, а вона їх створила понад 500. Ви можете собі уявити, понад 500. Вони розійшлися мало не по всьому світу. У мене їх кілька є.
Та я не буду перечислювати ті музеї, тих людей, які мають цілі колекції, Львівський музей українського мистецтва, Київські музеї і так далі. Отже, це велике досягнення наше духовне народу, що ми мали таку постать у нашій історії, нашій історії мистецтва. Серед тих привабливих особистостей вона не обминула таких, як Конашевича Сагайдачного, як Сірка, як Івана Мазепу. Ну, знову ж я кажу, вдумайтеся, які образи вона піднімала. Все це говорило про те, що вона, по суті, створила історію української, історію України, коротку історію України, ілюструючи її керамічними пластами. Галина Севрук була, крім того, громадською діячкою, в неї пульсувало почуття справедливості, і коли відбулися арешти 65-66 років, то вона написала, поставила свій підпис під протестом проти перших великих репресій в Україні. Але КГБ не задовольнилося, зокрема, московське КГБ, очолюване Семичастним, тими арештами 65-66 років, бо процес національного відродження продовжувався. Діяли, крім арештованих, залишилися на волі Іван Світличний, Іван Дзюба, Євген Сверстюк. І їх це дратувало сильно. І тому в січні 72-го року відбувається ще один покіс, шалений покіс. Він вичищує всіх, кого можна, сотні, тисячі обшуків і викликів КГБ, і сотні викликів на допити. Заарештовані відомі особистості. І я особисто вважаю, що рух шістдесятництва почався не в 60-ті роки, а наприкінці 50-х років, а завершився у 72-му році, коли відбувся цей великий покіс, великий Шалений арешт по всій Україні. Серед тих виставлених творів, які ви бачили, деякі нагадують той момент. Знаєте, я так час від часу перед очима моїми стоїть її картина, чотирикутна композиція, де в центрі жінка, а навколо того чотирикутної композиції гадюка, велика гадина. І тільки маленький проміжок вона обрамлює оцю постать. Маленький проміжок — це між пащею і хвостом. І ота жінка в центрі, якщо би вона й намагалась пройти, то на неї чекає паща. І важко догадатися, чи мала вона на увазі розпач, бо називається «Розпач» ця композиція, когось із дружин заарештованих, чи, може, Україну, обрамлену отою гадиною, яка тяжко з якої вийти на свободу слова, бо завжди важко проковтнути. Серед тих творів просто дивовижний відгук часу, це вже наш біль і наше відчуття, як вона глибоко вникала в наші драматичні моменти. А згадайте, це знову ж виставлено на цвинтарі. Це Іван Світличний серед пам'ятників на цвинтарі сидить задуманий. І мимовільно, хочемо ми чи ні, але ми знаємо, що це зразу думка: на цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Дійсно, ілюзії усі випадали. Залишалася єдине боротьба. І боротьба та була дуже активною. На зміну в 64-му році припинив діяльність клуб творчої молоді, почався період самвидаву. І от самвидав, який доносив до широкого кола людей маловідомі сторінки української культури і української національної трагедії. Ну, серед тих книг, які курсували паралельно самвидавом, були і книжки, які надходили різними дорогами за кордону, в тому числі «Розстріляне відродження», як надзвичайна антологія, в якій ми відкрили цілий пласт наших видатних імен, розстріляних під керівництвом партії і її виконавцями МВД і КГБ. Вдумайтеся, у 30 30-ті роки активно працювали в літературі 259 письменників, а після 38-го року їх залишилося 56. Оце і всі ті, кого ми знаємо: Корнійчук, розумієте, Тичина, Рильський, і тільки тому, що вони зорієнтувалися, що є або-або, або вони будуть підспівувати тій пісні, яку закладає партія, або вони відмовляться і опиняться на Соловках і будуть знищені. Ну, ті сторінки їхньої біографії, це була вимушена їхня творчість, а хоча поети були великої сили, могутньої сили Тичина, могутньої сили Рильський, могутньої сили Бажан, але всі вони віддали данину тому часу. Із-за гір, із-за високих сизокрил орел летить, ну, це знаємо про кого. Так, людина стоїть в зореноснім Кремлі, людина у сірій військовій шинелі Бажан, попередній це Рильський. І партія веде Тичини і так далі, і так далі. Це все описано і дуже глибоко дав характеристику тому періодові Василь Стус, як страх наче гіпнотизував великі постаті, і вони змушені були або йти на смерть, або рятувати свою смерть тими такими угодницькими творами. Самвидав ще скріпив міцну позицію Галини Севрук про те, що треба жити і працювати для України. І тільки це її тримає. Мої надруковані статті, одна з них називається «Із серцем в Україні, Україною, з Україною в серці». Це стаття про Севрук. А інша називається «Дух історії». І це також, мені здається, вдало передана сама сутність. І Галина Севрук підійшла до найвищого ступеня свого творчої зрілості, коли створила панно, а всіх панно вона створила 30, я вже сказав, 500 пластів і 30 панно, панно в різних містах. І одне з тих панно в готелі «Турист», де, знаєте, це дивовижний Твір, який повинен був існувати віки і залишитися для майбутніх поколінь. Але комусь із зеленої влади не сподобалося, і демонтували шедевр. Галина Севрук використала для цього шедевра свої попередні твори. Вона подумала, що краще, ніж створювати якісь нові образи, вона буде цитувати. Я використовую літературний твір, літературний термін цитувати, тобто брати цитату, брати Ярослава Мудрого, який в неї вже є, брати донечок Ярослава Мудрого, брати героїв тодішньої доби, письменників, лікарів і так далі, і створювати отакий великий цей монументальний твір. Він, очевидно, увійде назавжди в нашу історію. На щастя, є дуже добрі кольорові фотографії. І я би сказав, що отим твором Галина Севрук, як і іншими, навіки вписала своє ім'я в історію українського мистецтва, історію української культури, історію України. Слава Галині Севрук, слава Україні, що породжує такі імена.